Вітаю! Компанія MEDRYNOK розширює свій спектр товарів на ринку. І сьогодні представляємо вам новинку швидких тестів. Перші швидкі тести – це є тести для самоконтролю для виявлення вагітності. Тести є задекларовані та мають сертифікат якості в Україні. Упаковка містить 100 штук. Покажемо, як вони виглядають зсередини. Ось так. Є інструкція на українській мові і 100 тестів. Кожен герметично упакований. Наступна новинка – це є швидкий тест для виявлення тропоніну 1. Коробка містить 25 тестів. Відкриваємо. Також є інструкції на українській мові, буфер та 25 тестів. Упакований герметично кожен. Товар є на складі. Ціна конкурентна. Пропонуємо вам замовляти. Щоб зробити замовлення, звертайтесь за координатами, які ви бачите у відео. Добрих всім новин!